Good morning from beautiful sunny Yuzhny.
Це стрім британських волонтерів з Южного. Іноземці в соцмережах діляться враженнями від міста. Вони повернули до Южного, аби перепочити. На автомийці вони познайомилися з Яковом Чайківським, колишнім випускником школи імені В'ячеслава Чорновола. Южненець запросив волонтерів до навчального закладу. Для іноземних гостей провели екскурсію школою. Показали куток пам'яті вшанування загиблих южненських захисників.
Stop by. This is a wall inside school here, and it's all of the men from Yuzhny.
Ви маєте зупинитися біля цієї стіни в школі. Ці чоловіки з Южного, які загинули під час війни. І цей чоловік – це батько Якова.
The gentleman second in and second down from the right, or my right.
Ця стіна продовжує поповнюватися. Важливо, що в школі є місце пам'яті для молодого покоління. Дуже милі люди показали нам школу, класи, артефакти.
School for young children has to even have this monument, so.
У них було небагато часу. Серед них був журналіст пан Ніл, і його особливо все цікавило, він багато що фотографував. І Яків вирішив показати школу. І потелефонував до нас, і вони заскочили буквально на декілька хвилин. І ми були, в першу чергу, дуже-дуже натхнені цими людьми, тому що видно, що їм надзвичайно болить Україна. Вони з великою любов'ю взагалі ставилися до кожного куточка школи, багато дуже фотографували, питали про нашу історію, про те, як нам сьогодні. Вони багато що знають про Україну, відчувається, що їхнє волонтерство це для них щось таке дуже-дуже важливе, таке особистісне, тому що видно, що вони дуже глибоко переймаються тим, що відбувається у нас. Нам важко було спілкуватися, вони спілкуються англійською мовою, ми українською мовою. Ми максимально десь спілкувалися, можна сказати, на рівні душ. І я бачу, вони поїхали такі натхнені, ми стали друзями в соцмережах, говорили про те, чи ми могли би співпрацювати з ними десь напряму, чи могли би допомагати нашим воїнам. То вони сказали, що обов'язково ми ці контакти встановимо. Виявляється, що волонтери нашого міста вже мають певні контакти з їхнім волонтерським центром, але вони зараз допомагають в першу чергу на передову.
Відвідали британці в цей день також еспланаду пам'яті. Ці світлини опублікували на своїй сторінці. Фото з Южненської еспланади волонтер виставив на обкладинку своєї сторінки. Далі волонтери вирушили на Лиманський напрямок. Везуть військовим евакуаційні автівки. Про свою поїздку в Україну та важку ситуацію на фронті розповідають підписникам на своїй сторінці. Два позашляховики вщент заповнили медикаментами та військовим спорядженням. Допомагають нашій країні волонтери з Британії регулярно.
В нас буде повністю заповнений цей автомобіль взуттям, біноклями, оптикою, дронами, тактичним спорядженням, плитами. Дві автівки на шляху до України попередньо були відремонтовані та камуфльовані.
Крайній пост про Южне – відео нічного міста.
Крайня публікація на момент підготовки нашого матеріалу – це відео з Харкова. Волонтери діляться своїми підписниками побаченим.
Huge, huge damage to these buildings.
На відео видно, як комунальники розбирають завали після влучання російської ракети.
Looking at the damage, I guess that must be where the bomb hit. A big hole in the road there.